Це ось така весна дванадцятого квітня. Не повірите, вчора було, чи позавчора, випало багато снігу, за день все розтало і появились такі бджолки, які запилюють квіточки абрикоси. О, кабачок, а ти що тут робиш? Прийшов відпочивати. Ось така весна. Такі ось квіти, смородина, петушки. Це я не знаю, що таке. А оце шамшит. Це кент подогнав шамшит. Такі кущики, кущиками росте гарно, тільки обстригати треба. <clears throat> Кайфова погодка. Хоча весна, оце наступають ці робота, огород. Все оце сразу навалюється. І якось і відпочити в кайф в той час, коли все розпускається. І квіти, і така ситуація в країні, що хочеться вже літа, спокою і миру. Так і живемо. На прогулочку в ліс. Конечно, з проводом тут. Такий заросший ставок у нас. Просто треш. О, дикі качечки літають. Фух, красота.
Фух. Був, блін, мороз мінус п'ять. Три дня назад. Сейчас хожу, вже можна реально хоч в шортах ходить. Ну, конечно, ще обманчива весна. Земля ще не повністю прогрілась. Но все рівно вже діло йде до травня і до літа. Бомжуй. Месьє. Все, вийшов на природу. А тут стрітейсери. Заглух. А йо-моє. А що вам показати? Тут особо, особо нічого не покажеш. Там он слобода, а монастир не видно. Зараз камера не візьме. Полтавщина, серце України. Це українська естрада дев'яностих років. Перший раз чую таке. А що це за гурт? Ой. Гурт Степ. А хер його знає який год. Десь дев'яносто сьомий рік. Плюс-мінус.